Чому потрібно опублікувати плівки Міндіча? Продовжуємо наші заняття. І так, черговий урок про плівки Міндіча. Це Зеленський, це Міндіч. Вони, до речі, партнери, власники студії «Квартал дев'яносто п'ять». Це Національне антикорупційне бюро України. А це записи, яке Національне антикорупційне бюро України зробило от в цій квартирі пана Міндіча, от прямо в цьому будинку. До речі, його квартира прямо над квартирою президента. Що ж там обговорювалось? Наприклад, купівля Дольче Габбани за брудне бабло, яке зібрали з усієї країни та ще й під час війни. Що це означає? Це означає, що державна скарбничка пуста, бо це бабло потекло абсолютно не туди, куди треба. Що з цим робити? Опублікувати плівки Міндіча. Тому що тоді не буде ніяких Дольче Габбан, зате будуть гроші в державному бюджеті. І народ України буде почуватися захищеним. Так має бути, бо корупція, вона любить тишу. Ми не маємо це допустити. Час опублікувати плівки Міндіча.